Містере Кенвей.
Просто хотів ще раз подякувати вам за посадку на борт. Вибачте за незручності.
Назвати це незручністю було б занадто скромно.
Прошу, не зрозумів.
Мій корабель тримали в порту 2 дні, щоб ми могли розмістити вас. Я втратив кілька контрактів в результаті.
Я не знав.
Звичайно, ні. Ви, вельможі, всі однакові. Ви мені не подобаєтесь, містер Кенвей. У мене одні проблеми з тих пір, як ви піднялись на борт.
Ваші проблеми мене не обходять.
Послухайте, я не бажаю сперечатися. Насправді я хочу попросити вас про послугу. Я підозрюю, що деякі з людей схильні до бунту. Я змушений звернутися до вас.
Якщо те, що ви кажете, правда, який у мене інший вибір. Але дозвольте мені чітко висловитися. Якщо ви ще раз наважитеся образити або погрожувати мені, я не вагатимуся, відріжу вашу голову сам. Ми домовились? Чудово. Гарного дня.